Доброго дня, любі вчителі! Сьогодні ми хочемо привітати вас з вашим професійним святом. Звісно, було б краще це робити наживо, бачити погляди і проникати святковою атмосферою. Але нинішні події не дають змоги це зробити. Але ми знайшли вихід з цієї ситуації, тому підготували для вас невеличке відео привітання. Сподіваємось, вам сподобається. Приємного перегляду!
Пухальський, хто це у нас? Мудрак, Щербина, Поляковський до нас під'єднується. Так, вроді би всі вже під'єдналися, вже 8:31, можемо починати урок. Вмикаємо камери, діти. Щербина, вмикай камеру. Щербина, Щербина, ти мене чуєш? Зрозуміло, Щербина, як завжди. Поляковський, чому ти ще досі не ввімкнув камеру? Добре, ми тебе чекаємо, вмикай камеру, я хочу тебе побачити. Так. О, який красивий. Такий красивий хлопець, а не хоче вмикати камеру. Так, хто ще не під'єднався? Так, вроді би вже всі вмикнули камеру, можемо починати тему урока сьогодні. Діти, далі ми поговоримо про внутрішню та зовнішню красу людини. І я вважаю, що це легка тема. Може, мені хтось хоче відповісти, що це таке, розказати. Я за оцінку, звісно. Ліс рук. Ніхто не хоче відповідати, зрозуміло. Владислав Поляковський, може, ти мені щось розкажеш, що це таке внутрішня та зовнішня краса людини? Махаєш головою ні? Добре. Тоді я знайшла дуже цікаву тему, написану в інтернеті по поводу цього. Щас, секунду, що це в мене телефон чуть-чуть завіс. Нічого не бачу. Зараз, секунду, діти, я надіну окуляри. Так. О. По одягу зустрічають, по розуму проводжають. Є така приказка. Деяким людям відома ця стара приказка. Дійсно, людина з красивою зовнішньою ефектно одягнута може відразу привернути увагу. Але якщо його внутрішній світ не відповідає зовнішнім даним, ставленням оточуючих до нього швидко зміниться. Отже, брак розуму, душевної теплоти, виховання і тактивності неможливо заповнити за рахунок. Ану, секунду, діти. А що це Артем щось нахилив голову щось? Артем, ти мене чуєш? Артем? Взагалі не відзивається. Зараз, секундочку, давайте його наберемо. Де це він у мене? О, ось він.
Не відповідає мені. Ладно, поговоримо з ним після уроку.
Шановні, спеціально для 11 класу 20-ї школи, які 3 тижні не можуть купити атлас, в книжці є малюнок номер 3. А, Артем, до речі, а коли твоя мама купить атласи вашому класу?
Good morning, students. How are you today? Nice to meet you all. Крушинський. Кабилинський. <clears throat> So, Кабилинський, how are you today? London is the capital
Я нічого не поняв. Ладно, просто буду кивать головой.
London is the capital of Great Britain.
СО3 плюс H2O – формула сульфатної кислоти, через те, що це правило добування кислоти, оксид плюс вода. Діти, ви зрозуміли?
Ні.
Добре, Марія, пояснюю ще раз. Діти, ви зрозуміли?
Ні. Ми не зрозуміли.
Добре, поясню ще раз. Діти, ви вже зрозуміли?
Теорема Піфагора. Вона дорівнює квадрату гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Діти, вам все зрозуміло? Ау, люди, ви тут? Молчание — знак согласия, йдемо далі.
Так, діти, доброго дня. Мене добре чути? Так, запускаю демонстрацію екрану. Закон Ома для повного кола. Перед цим ми поговоримо про лабораторну роботу. Маша, читай з презентації.
Презентація не розпочалась.
Так, не почалась презентація. Зараз. Зараз почалося? Все добре. Так, закон Ома для повного кола прямо пропорційній електрорушійній силі і прямо пропорційний повному опору кола. Він відрізняється від закону Ома для ділянки кола тим, що там не враховується опір та напруга у джерелі струму. Так, є якісь питання?
Ой, діти, а що там з часом? Марія, я вас не затримую?
Урок уже закінчився.
Ой, листаю до останнього слайду. Ось, діти, ваше домашнє завдання. Це 5 легких задач, я думаю, що ви з ними справитесь. Ну все, діти, гарного дня і все буде Україна!
Так. Ну все, діти, вже 12:40 і ми розпочинаємо наш урок. О, пане Никито, невже ви дійшли на мій урок?
Ану секунду, діти, ану киш звідси, це в мене котяра проситься, не дай мені урок проводити. У 1991 році розпався СРСР. Діти, давайте поміркуємо. Як ви вважаєте, які причини розпаду СРСР? Алло, ребят, ви тут? Ви мене чуєте?
Так, діти, ну це не діло. На уроці 15 чоловік. Я дзвоню Галині Миколаївні.
Алло.
Алло, Галина Миколаївна?
Так, я вас слухаю.
Це Ірина Олексіївна. На моєму уроці української мови 15 чоловік. Де всі?
Я не знаю, можете, будь ласка, мені скинути список відсутніх на уроці? Я зараз їм зателефоную.
Так, звісно. Я зараз скину вам вайбер. Нам довго буде чекати, бо в мене нова тема, потрібно розповісти.
Ні, 3 хвилини зачекайте, і всі будуть.
Добре. Добре, до побачення.
Добре, до побачення.
Алло.
Алло, доброго дня, Оксана.
Доброго дня, Галину Миколаївну.
А чому ж Артем відсутній на уроці української мови? Там якраз вивчають нову тему.
Артем відсутній?
Так.
Я не знала.
Можете, будь ласка, зробити так, щоб він зайшов зараз на урок?
Зараз він буде, я йому зателефоную.
Все гаразд. До побачення.
До побачення. Артем! Артем!
10 seconds later.
В параграфі 7 виберіть картину, яка вам найбільше сподобалася, і чому.
Можна я відповім? Я обрала картину «Чорний квадрат» Малевича. Вона дуже цікава, в ній прихований глибокий сенс, та вона перекриває собою глибокі почуття.
Молодець, 12 балів.
Доброго дня, діти! Вмикаємо всі камери. Я зараз включу розминку, і ми будемо її робити. Але деякі учні займаються офлайн і знімають для мене відео.
Meanwhile.
Що ви досі знімаєте?
Так, досі знімаємо. Артем рекорди ставить. Це вже 635 коло.
Діти, добрий день! І сьогодні у нас тема розмноження, тому ми відкриваємо сторінку 150 і дивимося на малюнок 45.
Нікіта, слава Україні!
Героям слава! У мене є до вас одне запитаннячко.
Да, Нікіта, слухаю.
Можете мені, будь ласка, пояснити, чому дівчата стріляли три рази підряд, а хлопці все чекали?
Тому що у нас такі правила. Але з наступного навчального року все зміниться.
Як завжди, зрозуміло. Удачі!
Це відео було створено чисто з гумористичної точки зору, без цілі когось образити. Тому маємо надію, що вам сподобалось. Цей рік в школі для нас останній.
На жаль, час минає дуже швидко, і ті шкільні роки,
які були в стінах школи, завжди для нас будуть найкращими.
Ми хочемо подякувати кожному вчителю
за його уроки і знання, які ведуть нас у доросле життя.
За допомогу і турботу,
увагу і настанову,
за критику та дискусію,
що виховують в нас упевнену та відповідальну особистість.
Вітаємо вас з Днем вчителя!